Скільки кори потрібно і як виглядає кожна фракція. У нас є 4 фракції кори. І зараз ми подивимося, як вони вистачає їх на квадратний метр. Крупна, середня, дрібна і мульча. Ось так виглядає один мішок соснової кори крупної фракції. Вистачає приблизно на 0,8 квадратних метра. Ось така фракція. Кора середньої фракції, її вистачає майже на повний квадратний метр. Ось так виглядає вона. А це дрібна фракція кори. Вона покриває шаром 3-4 см. Досить плотно. Часом зустрічаються шматки мішка. Ну, це вкрай рідко. Таке буває. От повний квадратний метр шаром 3-4 см. І останньою буде фракція мульча. Її теж вистачає на повний квадратний метр. Покриває шаром в 3-4 см, навіть до 5 можна сказати. І фракція її різноманітна від нуля до навіть попадаються великі шматки. Ну, тобто це найдрібніша фракція. Зазвичай її використовують при замішуванні з торфами і для зароблення її в ґрунт. Хоча її можна використовувати як підкладку для середньої чи крупної.